Так, женемо завтрашній шашличок. <laughs> Ведемо його окремо в сарайчик, щоб було би все по-чесному, на голодний шлуночок, да? Щоб і нам легше різати, і перекорм навіщо робити. От такий м'ясничок буде завтра. Така красотень. Завтра вже вес вам скажемо його, бо самі інтересно. Така спинка в нього широченька, гарненький. Красунчик, коротше. Як, як звідси. Заходь, заходь, заходь. І знову у нас сьогодні свіжачок, м'ясненький кабанчик. Вес його сто вісімдесят вісім, з носілочками без крові. На чистий, на голодний шлунок без носілок заважив сто сімдесят шість кілограмчиків. Вчора не встигли засняти нашого кабанчика, як розбираємо. То світло виключали, то зайняті були. Це ми вже на базарі, ось такий биточок. До моя рука. Ось такі, такі філеєчки чи лагачик. Обрізочка м'ясна. М'яско. Такі ребра м'ясненькі, хороші. Печерьовочка. Такі ножки. Тоже геть без сала. Шкурочка, обрізочка м'ясна, внутрішній жир і кісточки. Ще ще сало покажу, яке в нас. А, шашличок вакуумірували, робили. Ось такий файний. Ну і ось таке сало. Це все сало, що є в цій свинки. На пальчик. Ну, тут о, від шийки, де холка, то тут чуть грубше. А це все, воно, все тоненьке.